Привіт, глядачі! Вітаю вас на нашому малиновому каналі. Хороші новини з малини, ціна невпинно на малину росте і, судячи по всьому, її дефіцит. По чому я суджу? По тому, що е, дзвонять до нас ті, що возять малину на Київ, дзвонять, хочуть малини і готові брати по вісімдесят п'ять гривень, мабуть, і по дев'яносто, не знаю, може і по сто, а може і ні. Ну по вісімдесят п'ять це желізобетонно забирають, тільки давай, і багато. І дзвонять, давай, але на всіх нема. Так що отакі новини зараз з малини. На прийомці теж ціна виросла. Останній раз, що в мене інформація була, бо я вже на прийомці давно був, то була малина шістдесят гривень. Зараз може й дорожче. На заході, знаю, вже десь там була по сімдесят вісім чи по вісімдесят. Тут не знаю, скільки в нас. Пишіть, які у вас ціни. Хочу сказати, що пішли замовлення саджанців, так гарно ви почали замовляти, бо дійсно саджанці хороші, вибір хороший. І в нашому телеграм-каналі, хто ще не замовив, можете робити замовлення, тому що вже в жовтні будемо починати відправляти, полетять ваші замовлення, поїдуть до вас, ваші ґрунти будуть садитися. До речі, підпишіться на канал, бо дуже багато дивиться, але не підписаними. І в нас буде починатися рубрика «Характеристика сорту». Така коротенька характеристика від, саме від того господаря, який вирощує цей сорт. Він буде розказувати: вау, який він поганий, він мені надоїв, я його буду викорчовувати. Ви зможете подивитися і він скаже, да, я такого не буду брати, а хотів. Або наоборот буде казати, що нормальний сортяка, треба брати. От, робоча конячка. Ну, в общем, побачите самі. Так що обов'язково підпишіться на канал, тому що, ну, буде, буде інформативно. Відосики ці з характеристиками будуть коротенькі, тому якщо знаєте, хто цікавиться малиною, скидайте їм це відео, хай перегляне собі той чи інший сорт, хто який шукає, хто хоче посадити своїм знайомим. От. Буду вдячний, якщо будете в себе на сторінці в Фейсбуці поширювати ці короткі відео і взагалі скажете людям, що там і там продаються саджанці, що я продаю саджанці. Саджанців є дуже багато, якісних саджанців, так що ми чекаємо ваших замовлень, а ви чекаєте наших саджанців, ті, хто вже замовив. Всі ціни в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал в описі цього відео. Так що, народ, з малиною починається те, що я ще коли садив малину і чув, що розказували ті бувалі, які вже багато років вирощують малину, що є така циклічність, то падає ціна, то піднімається ціна. Так що минулого року було саме дно, цього року вона трошки встала з колін, ціна на малину, а наступного року, мабуть, вже як попре, то попре, буде вище потолка, вище дерев, вище всього ціна. Все, вирушаю з малиною, везу по замовленнях сьогодні. Всім не вистачає, а малина дуже подорожчала. По вісімдесят п'ять покамість.